Коли мурував стіну, зіштовхнувся з проблемою, що тонка стіна, і якщо не армувати, то це відвалюється. І клею недостатньо, в мене це відвалилось, прийшлося переробляти. Значить, зараз беру, армую через один ряд суцільно, враховуючи стінку базі. Значить, тут маленьку стінку кожен ряд. Десь сантиметрів на п'ятнадцять забиваю штир в стіну. Зараз вже от поклав стільки стіни. Раз, два, три, чотири, п'ять рядів. Ріжу газобетон, як і раніше, пилкою, штроборезом роблю пази, армую ось таким, такими прутами. Потрошки вже вимальовується картина. Тут і згиб цей, трошки важко, але зате потім буде гарно.
Де ж твої друзі, з якими ти йшов так довго? Ніхто не питає, не кличе, ніхто не чекає вдома. Так високо разом літали, а падати вниз.